Зараз попробуємо, як цей шуруповертик. Ось о, новенький мій маленький. Ой, не падай. Зараз покажу. Отакий вогой. Е, компакт. Буде свердлити отаким вам півметровим тридцять п'ятим свердлом. Попробую цю е, тополю. Ну, акацію я не вірю, що він просвердлить, але попробувати можна. Начнемо зараз тополі. Так. Ну що, включили тут режим свердління. Пробуємо. Куди його? Давай. Десь тут ого, де, щоб не було ніякої дюрки. Видно, що нема дюрки. Пробуємо. Йосип босий. Фу. Коротше, треба її десь зафіксувати. Ай! Чекай, цю пенька котиться кудись. Куди ти котишся? Зараз підпрем. О, Джека з кирпича приволочив. Все, покладемо кирпича, щоб не цей, не крутилося. Так. А ну, давайте близько якось показати. Так, а ну, зблизька. Ну йому тяжко. Що не говори, а йому тяжко. двісті бі сі Ультра набагато легше свердлити. Це йому тяжко. Бач, йде в защиту. Ага. Не хоче. Це, звісно, він не для свердління такого, але що ж, як він з акацією справиться. Але хоча цей тополя дуже зажимає щось цю. Дуже зажимає свердло. Я колись різав її, тут навіть на пілорамі різав, дуже зле різати її. Ага. Ну, я думаю, видно, як він свердлить. А ну зараз попробую в акацію. Чекай, давай акацію пробуємо. А, акацію він взагалі не хоче свердлити. Ну, коротше, що я вам скажу. двісті бі сі Ультра рулить, він взагалі легко свердлить. Оце ось двісті бі сі Компакт, ну, не, не для цього. Не для свердління. Він маленький, удобний, ті саморезики крутити. Ну, насчет свердління акації, то таке собі. Так. Св... Оба! Свердлили, свердлили, і що ми висвердлили? Ну, хто знає, що це, той знає, хто не знає, то заходьте в закріплене відео. Показую букву. Буква отака. Заходьте в YouTube, в YouTube вона є. Так що все, букву побачили, це я не буду перечисляти. Ну, це друга буква. Перші п'ять можна перечисляти, <laughs> далі ви вже беріть самі читайте. Так що все, другу букву сьогодні показав. Дивіться, букви це не, послід... не обов'язково, що вони, я показую в правильному порядку, там перша, друга і так далі. Букви в довільному порядку. Що ви потім яке слово складете, таке складете.
М, А то зараз кажуть, що я показав, і вже мені пишуть слова. Е, Ви хоча б почекайте, хоч половину буквів, хай я покажу, а тоді вже вгадуйте слова. Бо всі думають одне слово, а насправді це не воно. В общем, народ, кому цікаво, хто хоче виграти е, набір інструментів на сто п'ятдесят одиниць за дванадцять тисяч, заходьте в закріплене відео, шукайте такі во кружлечки у моїх відосах в Ютубі. Хто знайде всі і складе перше слово, той отримає інструменти. Ну, хто не складе, той не складе. Ст- Постараюся зробити максимально чесно. Це слово не казав нікому, навіть дитині. Так що знаю тільки я його. Букви всі написані, слово друге придумати не буду. Та тим більше друге його не можна придумати, того що. е, Ну, в общем, в кінці побачите, чого не можна друге придумати. Там є певні нюанси.